Благослови вас, Боже, на все святе і гоже, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, на все святіше життя.
Ходила Марія по райському саду, де лілії білі цвіли наче сніг, і ангел до неї прийшов на пораду, приніс із землі їй молитву до ніг. Сплетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, і ангел Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг. Клякнула Марія, молитву прийняла, та лілії запах рознісся в раю. Молитви Марії, як лілії білі, несімо матусі молитву свою, сплетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, і ангел Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг. Молитва Марії, сердечна та чиста, до трону Ісуса та Бога летить, та серце Ісуса, як лілія квітне, Марії молитву Він благословить. Сплетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, і ангел Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг.
Є образ Марії, що квіти тримає, Ісусик маленький, лілеєю став, як діва з дитятком в Єгипет тікала, щоб Ірод проклятий його не впіймав. Злетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, і ангел Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райські
Згадуємо, що день народження Діви Марії є 21 вересня, за 9 місяців перед її днем народженням, 22 грудня згадуємо непорочне зачаття за нашим давнім тисячолітнім звичаєм, а за новим звичаєм масонським, католицьким з 1582 року у світі, а з 2023 року осені в Україні 8 грудня згадуємо це свято, тому що за тим новітнім стилем календаря 8 вересня вважається Різдво Пречистої Богородиці дата. Хоча є Божі знаки і передання Пресвятого Бога і Пречистої Матері, які підтверджені тими фото, що зняв я їх у молитвах своїх на місці зяв їх Франківську, що правдиве свято Різдва Матінки Божої за новим стилем календаря є 21 вересня, по старому стилю календаря це 8 вересня, нагадаю вам я, і правдиве Різдво Ісуса Христа є 7 січня. Тож стараймося у ці дні особливо пошанувати Пречисту Божу Матір, тим більше, що з 9 по 12 грудня ми згадуємо чудо створення її ікони в Гваделупі на полотні кактусовім, яке мало би зітліти за 20 років, але чудом Божим вже понад 400 років то полотно не тліє, і на ньому є єдиний в світі нерукотворний образ Пречистої Діви Марії, створений великим Божим чудом за одну секунду на плащі індіанця. За це гугліть чудо в Гваделупі. І це чудо навернуло до віри в Христа мільйони індіанців і до віри в Пречисту Матінку Божу, тому що на полотні Створено було не тільки образ Пречистої Матінки Божої Караокої Марії, а і зоряне небо, яке відповідало зорями саме тому небу, що є 12 грудня за новим стилем календаря. А 13 число, як ви знаєте, в кожному місяці за новим стилем календаря відповідає останньому дню місяця за старим стилем. Пречиста Божа Мати, як відомо, 13 числа травня і далі поспіль 5 місяців аж до 13 жовтня являлася в Фатімі і наголошувала, що треба молитись особливо на межі 13-14 числа. І нагадую вам я, що ми очікуємо особливі події саме на межі цих чисел. В грудні, чи в січні, чи в наступні місяці, аж до свят Пресвятої Трійці, яке випадає в наступному році, дорогі мої, певну неділю 8 червня 2025 року. 7 червня, власне, це зелена субота, початок свят Пресвятої Трійці. І нагадаю вам, що саме на свято Святої Трійці встановлено 15 червня 1995 року Страсний хрест України за переданням Пречистої Богородиці, явленої до мене щодо ікони Січеславської Матінки Божої, самооновленої 7 квітня 1995 року. Саме очікую я, що до 30-річчя тих подій, тобто або до свята Благовіщення, до 7 квітня 2025 року, або аж до свята Пресвятої Трійці, особливі події будуть, коли переможуть неминуче з Богом українці. Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава! З Івано-Франківська вас вітаю я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. У 2478 фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю в неділю 8 грудня 2024 року. Тож найкраще побажання вам. Дякую тим з вас, хто все більше вірить в пророцтво УПА, що знайшли ви час черговий раз подивитись відео моє, за лайки, за вподобайки, за підписку на канал цей та на інші наші два канали, які зарезервовані, але в разі чого спробуємо і на них вийти, хоч там є останнє попередження. І подивитися відео ті, що я вам підготував у цьому дні на ваші совісні роздуми. Дякую вам за добре святе, що ви зробили і зробите.
що поможете молитвами, коштом, справами і нам, і нашим козакам, рідним, близьким тих людей, що зараз захищають нас, особливо наші героїчні воїни, у цей страсний час. Вірмо, що ми єдина козацька, велика, нескорена родина, бо з нами Бог, Божа Мати і неминуче переможе Україна. Тільки тоді, коли, згідно пророцтва, минуть найважчі дні атомної війни, з'ява Лжехриста, спроб встановлення всесвітньої диктатури зла, ліквідації паперової валюти. І після того має бути пришестя Бога нам на допомогу, в залежності від віри людей, нагадую вам цей особливий день, або до 3 тижнів, або до 3 місяців. Чим більше люди будуть іти там, де є чудотворні хрести, молитися, Франківськ, запалювати лампадки від кожного міста і села, від кожної сім'ї, говорити вервиці, торкатись вервицями тих хрестів, особливо Страсного Хреста України, молитися за всі наміри свої малі, особливо за великий наш намір, прохання скорочення найважчих днів, за скорше Боже пришестя, четвер сонця з Божим військом, щоб Україну неньку очолив Тарас Шевченко. Тим скоріше це буде. Пам'ятайте, передавайте іншим це, дорогі люди, особливо кайтеся, що вже понад 10 років цю новину від Пречистої Богородиці я передаю, але, на жаль, дуже мало людей вірить у Божі ці передання, і тому маємо страсті все більші, які мали бути скорочені, але і так вони набагато зменшені за молитвами всіх святих і особливо Пречистої Богородиці серед них. А святих стає все більше, тому що вже понад 100 тисяч героїв є у Бога святі, які віддали життя за України волю, щастя, долю, яких Бог має вернути в тілах нових, вічно молодих, не з гробів, а щодо сонцехрамів, до нас у найважчі дні. І також верне і діточок загиблих багатьох, і знаменитих людей, і священників. Пам'ятайте, це обітницю, яку передав я, яку благословив мене сказати Пресвятий наш Бог і Пречиста Божа Мати. Тримаймося, на краще сподіваємося, злу брехні не даймося, молімося й вимолимо, борімося й поборемо, разом переможемо з Пресвятою Богородицею і всемогутнім Богом нашим Синьооким Русим Ісусом.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Три цілі Путіна для відновлення Російської імперії, пише ексклюзивно The Sun. За словами президента Латвії, першою метою завоювання буде Молдова, Кавказ та Центральна Азія. Широке захоплення земель у стилі Гітлера може включати такі країни, як Вірменія, Азербайджан, Грузія, а також Казахстан, Киргизстан, Таджикистан. Усі вони є постійними об'єктами російського впливу. Зазначається, що Росія вже тестує латвійські кордони та здійснює диверсії. В той же час 15 хвилин тому пролунали вибухи на латвійському кордоні. Латвійські прикордонники відкрили вогонь. Диверсійна група загинула. Серед латвійців один загиблий. Інформацію поки приховує термінове засідання президента Латвії та РНБО України. Зазначимо, від 2021 року самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко займається провокуванням міграційної кризи на кордоні з країнами ЄС, особливо Польщі. Наразі спостерігається певне зменшення цього тиску, яке може бути лише тимчасовим. Про це сьогодні, 29 вересня, в ефірі телеканалу Freedom заявив заступник голови Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, керівник Народного антикризового управління Павло Латушко. 2021 рік був найяскравіший за подарунки на кордоні нелегальних мігрантів. Спроб було зафіксовано 40 тисяч. Уже у 2022 році відбулося певне падіння кількості спроб до 16 тисяч за рік. Це тільки польський напрямок. За цей рік уже 22 тисячі спроб нелегального перетину кордону. Лукашенко перманентно використовує цей інструмент не тільки щодо Польщі, а й також Литви і Латвії. Але все ж таки після того, як відбулася зустріч міністрів внутрішніх справ Польщі, Литви, Латвії та Естонії щодо протидії можливим провокаціям з боку режиму Лукашенка з використанням нелегальних мігрантів, зокрема і зброї, певною мірою потік зменшився, сказав він. За даними Латушка, зараз на день польському напрямку фіксують приблизно 40, максимум 50 спроб протягом доби нелегального перетину кордону з Польщею. Насамперед, це, до речі, напрямок Біловезької пущі. Це найзручніше улюблене місце для нелегальних мігрантів. Це пов'язано з тим, що Лукашенко боїться, реально боїться закриття кордонів, про що заявили міністри внутрішніх справ цих країн. А це призведе до транспортного і транзитного колапсів, до дуже серйозних економічних втрат для білоруської залізниці, для перевізників, логістики. Загалом для економіки Білорусі це призведе до того, що Китай дуже жорстко на це реагуватиме, а Китай вже реагує, тому все таки я розглядаю, що цей струмочок тимчасово минає, бо, можливо, призупинений порівняно з тим, що буде ще навіть місяць-півтора тому, коли 300 осіб протягом доби намагалися атакувати кордони з Польщею, каже політик. Латушко заявив, що зараз Лукашенко спрямовував свій удар на Латвію. Там фіксується 170-260 спроб протягом доби перетнути кордон із Латвією. Вони вважають, що Латвія слабка ланка, в їхньому розумінні менш захищена країна, і туди можна направити удари. Знову ж таки, режим Лукашенка не залежить від транзиту від Латвії так, як він залежить від транзиту з Польщею. Тому я думаю, що зараз поки що Лукашенко пригальмовує цей процес настільки, наскільки він може це зробити, тому що нелегальні мігранти не приділяються, як у 21-му році з Іраку, арабських держав. Вони зараз пішки транспортом приходять із території РФ.
Лукашенко не може закрити кордони з Росією, навряд чи хоче це робити, резюмував заступник голови Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі. Зазначимо, прикордонна служба Польщі публікувала відео, де з одного боку патрульна машина польської прикордонної служби, а й зворотного велика група людей з лопатами, що пересувається вздовж огорожі. Мігранти шукають місце, де б прорватися через пристрій охорони. На ділянці Біловежа зафіксовано 40 осіб. За минулу добу до Польщі намагалися потрапити 107 іноземців, зокрема громадяни Сомалі, Індії та Афганістану. Путін може не тільки ядерною вдарити, але й влаштувати брудну ядерну катастрофу. Телеграм-канали почали писати про дим над ядерним сховищем ЗАЕС. В небі кружляють стратегічні бомбардувальники РФ. Повідомляється, що наразі знеструмлена одна з двох ліній життєживлення окупантської Запорізької АЕС. Тож станція з'єднана з українською енергосистемою лише однією лінією електропередач. У міністерстві підкреслили, якщо відключиться остання лінія, то на ЗАЕС відбудеться черговий повний блекаут, що є тяжким порушенням умов безпечної експлуатації та загрожує розвитком аварії. Енергетики приступлять до відновлення повноцінного живлення станції, які тільки це дозволить безпекова ситуація, наголосили у відомстві. Кремль протягом останніх днів вивів частину бойового складу з території Запорізької АЕС через ризик російського теракту на ЗАЕС. Цивільні також почали виїжджати з регіону навколо станції. Редактора відділу міжнародних відносин Sky News Домініка Вахорн зазначив, що Росія створила прецедент такої події, підірвавши Каховську греблю. У виданні Sky News повідомили, що люди почали тікати з регіону навколо Запорізької атомної електростанції після інформації, що Росія може вчинити там теракт під чужим прапором. Посиленню тривоги серед українців сприяли російські заяви у блогах про те, що українці планували атакувати станцію. Коли росіяни звинувачують українців у підготовці до чогось, це часто є ознакою того, що вони самі збираються це зробити, як ми бачили у випадку з Каховською дамбою, зазначив Вахкорн. Окрім повідомлень у блогах та коментарів президента Володимира Зеленського щодо можливості вибухівки, яку бачили на даху ЗАЕС, російський радник з питань ядерних заявив, що вночі 8 грудня очікується український напад на станцію. Це викликало тривогу. Це призвело до того, що багато українців раптово покинули країну. Ми бачимо черги на перетині кордону з Молдовою, які тягнуться на 2 милі, чого ми не бачили вже кілька місяців, зауважив редактор відділу міжнародних відносин Sky News. Джерела видання вказують на те, що частину російських військ вивели з території ЗАЕС за останні дні. Росіяни 7 грудня поширили дезінформацію, що вночі Україна нібито готується обстріляти Запорізьку атомну електростанцію. В інституті вивчення війни вважають, що наразі Кремль навряд чи спричинить радіаційний інцидент на станції. Водночас заступник начальника Генштабу ЗСУ бригадний генерал Олексій Громов заявив, що після підриву росіянами Каховської АЕС та пусків міжконтинентальних ракет ніхто не виключає, що окупанти можуть вчинити злочин на ЗАЕС. Серед наслідків можливого підриву Запорізької атомної електростанції може бути тривала пожежа. Якщо станеться витік радіації, то найбільш вразливими будуть території вниз за течією Дніпра, Херсонська область та південь Запорізької області. Водночас Деякі сценарії можливого теракту передбачають незначну небезпеку для віддалених областей України. Зараз ЗАЕС працює в штатному режимі. Станом на ранок 8 грудня рівень води у ставку охолоджувачі станції не змінився. Він становить 16,56 метра. Мусієнко вважає, що ядерний шантаж, який провадить Росія, сіє сумніви в скептиках української перемоги. Це підкидає їм їжу для розмірковувань, мовляв, не варто допомагати Україні перемогти. Ви ж бачите, на що готова піти Росія задля збереження окупованих територій, пояснив військовий експерт. Більшість держав світу і усі притомні люди чітко розуміють, що за провокацією на ЗАЕС стоїть Росія, але Росії до певної міри навіть це вигідно, адже це демонструє, наскільки сильним є її бажання зупинити Захід та Україну. Власне, провокації на ЗАЕС також є продовженням енергетичного терору Росії. Може йтися не лише про зупинку контрнаступу. Росія може хоче завдати нашій економіці максимальної шкоди, переконаний Мусієнко. Хоча, з іншого боку, досвід підриву Каховської ГЕС показує, що Росія може прикриватися своїми військовими як аргументом, чому їм було невигідно вчиняти теракт. Мовляв, нам невигідно було вчиняти злочин, адже самі ми найбільш постраждали від нього, розкрив пропагандисту тактику військовий експерт. Росія не цінує життя своїх військових, кидаючи їх на штурми, як гарматне м'ясо. Їм нічого не заважатиме робити це знову, підставивши під удар невелику частину своїх військ. Ці провокації потрібно припинити, їх не можна залишити без відповіді, адже, відчуваючи безкарність, Росія буде йти на ще більші злочини, переконаний Мусієнко. Попри надзвичайно непросту ситуацію, світова спільнота ще може вплинути на Росію і запобігши аварії між Сполученими Штатами та Росією. Існують закриті канали комунікації, які можуть стати надважливим інструментом для вирішення цієї ситуації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Дякую вам за підписку на канал наших друзів Нас Інфо, на наш канал. І нагадую вам, що ми зближаємось до великого свята Дня народження нашого славного героя України Степана Бандери. І раз в тиждень я передаю прекрасну пісню, яку пропоную записувати знову від села до села флешмобом.
Батько наш Бандера,
Україна мати,
ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, у лісі, лісі, Зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений, ой у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений.
під дубом
Батько наш Бандера,
Україна мати,
ми за Україну будем воювати, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, як мати сина
свого поховала,
на його могилі слова написала, ой, як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала, на його могилі
слова написала.
Слава Україні, всім героям слава, на його могилі слова написала, слава Україні, всім героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Прийми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, прийшло Царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині та повсякчас, на віки вічні. Амінь. Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. На віки вічні. Амінь.